Молитва, Боже Отцем, дітям нашим, Отче Милосердний, за предвічним рішенням Твоїм Ти створив людей для слави Твоєї і дав їм вічну мету. Дякуємо Тобі за дітей, які довірені нам, згідно з Твоїм Божим промислом, щоб ми виховали їх для Тебе. Поблагослови їхні тіла і душі, захисти їх у небезпеках і спокусах цього життя. Підтримай їх в істинній вірі і веди шляхом благочестя і чесноти до вічного блаженства, до якого ти покликав їх. Господи, ми слабкі й недалекоглядні, а тому ти сам будь отцем для дітей наших, просвіти їх у виборі професії. І введи до того стану, де вони могли б найкращим чином служити тобі і вірніше за все сприяти своєму спасінню. З нами, Господи, нехай перебуває на всі часи милість Твоя. Допоможи нам виконати святий обов'язок виховання дітей, які Ти поклов на нас, щоб ми разом з дітьми нашими могли б колись вічно споглядати і прославляти Тебе. Марія! Мати Божої милості, прийми дітей наших, бо ти їхня матір. Світі ангели-хоронителі, догляньте за ними там, де наше око вже не може за ними стежити, взивайте до їхніх душ, коли наш слабкий попереджувальний голос уже не досягає їх, ведіть їх через морок цього життя, до блаженної кончини і вашого вічного єднання. Царстві небесному. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.